План роботи лікарень на випадок блекаутів розробили у Міністерстві охорони здоров'я. За інформацією відомства, кожен український медзаклад, який надає стаціонарну та екстрену медичну допомогу, має резервні джерела живлення. В разі проблем із електропостачанням у більшості лікарень генератори спрацюють автоматично протягом кількох секунд. Це дозволить забезпечити роботу операційних, кисневих станцій та критично важливого обладнання. Варто зазначити, що йдеться саме про ті медичні заклади, які законтрактовані з Національною службою здоров'я.
Сергій Дубров, перший заступник міністра охорони здоров'я, з нами на прямому зв'язку. Сергію, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Наскільки лікарні зараз готові до можливих блекаутів?
Ну, всі заклади охорони здоров'я готові до можливих відключень світла. Хотів би акцентувати увагу на тому, що заклади охорони здоров'я належать до критичної інфраструктури, тому, звичайно, ми розуміємо, що віялові відключення не розповсюджуються на ці заклади. Але, звичайно, ми маємо бути готовими до всього, тому ще з 2022 року умовами контрактування з Національною службою здоров'я України була наявність генераторів в кожному закладі охорони здоров'я, які мають стаціонарний пакет. На сьогоднішній день абсолютно всі заклади охорони здоров'я мають від одного до декількох генераторів різної потужності, і ми продовжуємо цю роботу, збираємо, актуалізуємо потребу закладів. І ще найближчим часом будуть розподілені понад 400 генераторів, якщо бути точним, 467 генераторів. Але хочу ще раз наголосити, що кожен абсолютно заклад охорони здоров'я забезпечений генераторами на випадки відключення електроенергії.
Окрім генераторів, чи передбачені, чи потребує система охорони здоров'я якісь інші способи до альтернативного опалення, так само до надання струму в разі чергових атак росіян?
Так, ми зараз активно працюємо над іншим альтернативним джерелом забезпечення електричної енергії. Це сонячні панелі. Провели відбір закладів охорони здоров'я і активно розпочали зараз встановлення сонячних панелей в закладах охорони здоров'я. На сьогоднішній день 32 заклади отримали сонячні панелі, і найближчим часом, найближчі декілька місяців, ще понад 200 закладів охорони здоров'я отримують сонячні панелі, які вже будуть змонтовані, тобто також як альтернативне джерело забезпечення електричної енергії.
Чи є ще якісь альтернативні джерела, які би ми могли застосувати в лікарнях?
А більшість критичного обладнання на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про сучасне обладнання, вони мають акумулятори, які дозволяють декілька годин працювати в автономному режимі. Це монітори пацієнтів, апарати штучної вентиляції легень, тобто критична апаратура сучасна, вона забезпечена резервними елементами живлення. Ну і основне на сьогоднішній день – це, звичайно, генератори або дизельні, або бензинові, які мають кожен заклад лікувальний.
Щодо генераторів, ну от ви сказали про цю готовність, але ці генератори, ви самі щойно теж це згадали, потребують або бензину, або дизель. Чи не бракує цього, яким чином відбувається там, я так розумію, це має бути певна закупка, правда?
Так, звичайно, в кожному лікувальному закладі за вимогами нашими має бути запас палива щонайменше на декілька днів, це 2-3 дні, і підписані договори з постачальниками палива з метою їх безперебійного отримання в разі блекаутів, в разі потреби в паливі для забезпечення роботи генераторів.
У нас ще в інформації був цікавий момент про те, що йдеться про медичні заклади, законтрактовані з Національною службою здоров'я. Який відсоток з усіх законтрактовані на цю співпрацю?
Ну, ми розуміємо, що на сьогоднішній день для того, щоб отримувати кошти за лікування пацієнтів, заклад охорони здоров'я повинен мати контракт з Національною службою охорони здоров'я. Тому практично всі лікувальні заклади, якщо ми говоримо про заклади державної або комунальної власності, вони законтрактовані з Національною службою здоров'я. Можуть не контрактувати з приватні заклади, які самі заробляють собі гроші, але кожен заклад комунальний, державний, вони законтрактовані з НСЗУ.
Спасибі вам, Сергій Дубров, перший заступник міністра охорони здоров'я, про підготовку лікарень до нового опалювального сезону і до можливих блекаутів.